Я стала свідком цієї війни, що болем озветься в моїм корінні, і будівельником тої стіни, яка нас розділить на покоління. Не буду ділити на добрих та злих, не стану зривати кроваві медалі. Я просто не маю часу на них і хочу триматися якнайдалі. Їм місця немає в моєму житті. На рівні емоцій то глибше безодні, і вдвох паралельних зірвуться мости, і нами пишаються предки голодні. Не буду чекати, коли доброта обернеться смертю мого народу, бо я не одна, я не сирота, я спадкоємиця вільного роду. У мене свобода завжди на чолі. Тепер не зустрінете нас поодинці, бо незалежність моєї землі тримають кордони в душі українців.